Ось хочу показати ще одну пічечку. Сусіду своєму виклав. Є така класична пічка, але вона не зовсім зробила її класичною. От, вона трохи перероблена. Ось ми вже тестуємо процес. Ось так. Це буде потім цивільно все зроблено. В цій пічці не має бути духовки. Але господар дуже сильно хотів собі духовочку. І тепер, коли він його розпалює, вона одразу гріє. Духовка, мабуть, гріє краще, ніж плита. І тут ще додатково ми топку зменшили трохи. І тут додатково йде ще початковий канал. От. Зараз подивимось, що в нього тут робиться всередині. Він зараз не топить. Можемо відкрити, подивитися. Вже давно топив, кілька годин назад, ще жар є. От. Духовка продовжує давати тепло навіть вранці. Така гарна пічка. Кому цікаво, питайте. От. Для чистки всього дві дверці поставив. І все, вон туди пішла труба.